Про виконання бюджету та дотримання прав людини під час війни прикарпатські депутати зібрались на чергове засідання сесії облради. Ще перед початком розгляду основних питань заслухали щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Про основні виклики та проблеми у регіональному контексті розповіла представниця Євгенія Мнишенко. Івано-Франківщина, каже, посіла 14 місце за кількістю звернень до омбудсмана. Впродовж минулого року вдалося опрацювати понад 2,5 тисячі заяв від прикарпатців.
Було поновлено за рік, це станом на 31 грудня 2023 року, 54 тисячі 149 прав. За трошечки менше, ніж 6 тисячами зверненнями, які надійшли до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Чому така різниця? Тому що якісь права поновлюються, десь надаються роз'яснення, десь звернення надсилаються вже у відповідності до тих органів, яким вони були першочергово спрямовані. Нікому не відмовляємо.
Далі заслухали звернення народних обранців, зокрема, що стосується закриття відділення Укрпошти у селі Ланчин. У населеному пункті, каже депутат Михайло Іваночко, проживає понад 8 тисяч людей, з яких 3 тисячі – пенсіонери. І зараз вони позбавлені можливості безпосередньо на місці проводити платежі чи отримувати кошти.
В минулому році закрили в Добротові, позаминулому закрили в Середньому Майдані. Це виходить так, що руйнується громада, яка вже була, почалась руйнувати ще до її створення. Тоді вирвали з перспективного плану села Саджавка та Красну, лишили три депресивні населені пункти плюс Ланчин. Дуже важко виживати, а на даному етапі ще взяли і закрили відділення Укрпошти.
На розгляд депутатів винесли понад три десятки питань. Найперше і чи не найактуальніше – фінансове. Зокрема, виконання обласного бюджету за перший квартал 2024 року. За цей час, каже директорка профільного департаменту Наталія Кучма, до нього надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням трансфертів у сумі понад 637 мільйонів гривень.
Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали 185,2 мільйона гривень або 29,1% від загального обсягу з них. Базової дотації 72 мільйони гривень або 38,8%. Додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я 33,3 мільйона гривень або 18%.
Традиційно під час засідання обранці заслухали питання освітні, комунальні та медичні, а також розглянули депутатські запити, затвердили низку програм та змін до них. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.